У Миколаєві відбувся Олімпійський день. Традиційно свято пройшло у формі змагань. У них взяли участь близько двох сотень дітей віком від семи до вісімнадцяти років. Як минуло свято, що відомо про організаторів та учасників, а також хто представлятиме Миколаїв на Олімпійських іграх у Парижі, розкаже Сергій Мельников.
двадцять першого червня Центральний район Миколаєва приймав масштабний захід, який зібрав спортсменів та спортсменок усіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста.
Ми сьогодні в місті відзначаємо Олімпійський день. Наші спортсмени, молоді спортсмени сьогодні демонструють бажання займатися спортом на професійному рівні, досягати результатів, прагнути до нових спортивних вершин.
До речі, голова Центрального району Олександр Береза віднедавна очолив обласну федерацію веслування на байдарках і каное. Цей вид спорту потребує наразі особливої уваги.
Що стосується федерації, яку я очолював, ну, найбільший виклик, з яким саме місто стикнулося, це, звісно, те, що ми довгий період часу, спортсмени і тренери не мали змоги саме от у місті тренуватися на відкритій воді.
Але все ж вдається організовувати тренувальний процес, допомагає область, федерація знаходить варіанти і в інших куточках нашої країни, щоб вихованці школи веслування і тренувались, і змагались заради майбутніх перемог. А ми повертаємось до Олімпійського дня. Захід, організований обласним і міським управліннями спорту у співпраці з адміністрацією Центрального району, вже традиційно був присвячений дню заснування Міжнародного олімпійського комітету. Цього разу Всеукраїнський олімпійський день пройшов під гаслом «Передай вогонь перемоги».
Сьогодні всі наші спортсмени були представлені з показовими виступами. Ми привітали наших олімпійців, котрі, ми сподіваємося і віримо, що будуть приймати участь в Олімпійських іграх в Парижі з двадцять сьомого липня. Та взагалі подякували всім спортсменам, хто вже раніше приймав участь, хто був призерами Олімпійських ігор, та й побажали нашим вихованцям всім спортивних школ, щоб вони досягали вершин, вершин і ще раз вершин. Ми їм будемо допомагати, допомагаємо і спостерігаємо за їхніми успіхами.
Окрім очільниці спорту міста, спортсменів та спортсменок в цей день вітав і керівник обласного спорту Михайло Ніколаєв, і перший заступник начальника Миколаївської О В А, відзначаючи Олімпійський день, Георгій Решетілов не оминув і важливу тему спортивного сьогодення.
Від себе дуже сподіваюся, що Міжнародний олімпійський комітет буде більш прискіпливим і не допустить участь російських і білоруських спортсменів не тільки на Олімпійських іграх, що ми не побачимо їх найближчим часом на всіх міжнародних змаганнях. Я сподіваюся, що Олімпійські ігри в цьому році дадуть новий поштовх в розвитку олімпійського руху не тільки на Миколаївщині, а й у всій Україні. Слава Україні!
Звісно, такий захід проходив за ініціативи саме регіонального відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області та його голови Дмитра Фалька.
Радий всіх бачити, радий всіх вітати, радий, що ми маємо змогу сьогодні провести тут в містечку Казка Олімпійський день. І за це, в першу чергу, ми, звичайно, мусимо подякувати нашим Збройним силам, які нам забезпечують можливість сьогодні існув... жити мир, ну, не, не те, щоб мирним, але принаймні бути сьогодні себе почувати в безпеці сьогодні під час проведення цього заходу. Тож слава нашим Збройним силам!
В цей день на усіх присутніх чекали показові виступи вихованців міських ДЮСШ, баскетбольна школа, фехтувальна, представниці призерок цьогорічного чемпіонату України з волейболу, волейбольного клубу «Миколаїв», школа боксу, черлідінга. Ну а далі улюблені спортивні естафети, у яких будь-хто з дітлахів міг прийняти участь та отримати подарунки від Олімпійського комітету, управлінь спорту області та міста. Щодо самої літньої олімпіади, цього року Миколаїв нарешті буде там представлений. Данило Коновалов стрибки у воду вже точно поїде на ігри у Париж. А от хто ще має шанс, про це нам розповіла Ірина Бондаренко.
Сьогодні розпочинається Кубок світу з художньої гімнастики в Мілані, де наша Валерія Перемета в збірній команди в групових вправах п'ять обручів та стрічка м'ячі е, приймає участь і на сьогоднішній день також твердо стоїть в збірній команді. Це останній міжнародний старт перед Олімпійськими іграми, потім в них чемпіонат України з тридцятого червня по третє липня, і вже ми також очікуємо з нетерпінням склад команди на Олімпійські ігри.
Віримо, що в нас буде ще одна представниця від Миколаєва у Парижі. Вболіваємо за наших олімпійців. Бажаємо успіху усім спортсменам та спортсменкам Миколаєва. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.